Слава Богу, ви живі, здорові.
Я трошки зіпсував кадр, мабуть.
Дякую, що прийшли. Про поезію говорити не будемо.
Слава Богу.
Ну, ми тільки що поговорили з Сашем, ми зрозуміли, що поезію ми не дуже розуміємо, принаймні. Тому запитання буде про книжки. У вас актуальна історія, яка відбулася ось-ось-ось. Ви видали книжку, яка називається «Рута».
Так. Рута, так.
Розкажіть, що за книга?
Краще один раз показати, чим.
От я люблю таке. Шановні громадяни, шановні глядачі, шановний Олександре Положинський, брати Капранові перші гості, які мені щось подарували.
Ну, так.
А ти три троянди міг би? Ну,
Та нема що.
нема що.
Ну, нема що.
Розкажіть, будь ласка, про що книжка, роман, серія «День Європи», Нора Друк.
Ой, це.
Стоп, яка Нора Друк?
Ну, «Зелений пес».
А
«Зелений пес»
Це
«Зелений пес»
разом, спільне видання.
спільне видання. Ну, історія почалася насправді з кінематографа. До нас звернулися з ідеєю: напишіть сценарій красивий про зв'язок українського Майдану і Майдану у Вільнюсі 91-му. Тому що ті люди, які тоді були в 91-му Вільнюсі на тій стороні, тобто служили солдатами, потім на Майдані ж вже був з нашого боку. І отакий от парадоксальний зв'язок часів. І ми написали сценарій. Сценарій переміг на пітчингу. Держава повинна була його фінансувати. Але прийшов новий президент, всіх відмінили, сказали, іншим разом приходьте.
Повинна була?
Потім другий пітчинг цього року, фільм знову переміг на пітчингу, знову відмінили. І ми вирішили, що...
Але президент же той же.
Так, але і ми ті ж самі, розумієте.
Да, тут...
Тут, якби хтось із нас змінився за цей час, то може фільм би і був.
Окей, ну ви видали своїм коштом.
Так, і ми видали, оскільки ми не можемо зняти кіно, на це у нас ще грошей нема, то ми видали вже її як книжку і будемо сподіватися, що колись вона втілиться на екрані.
Як видавці,
Це історія про любов між часами, між майданами. Ну, не буває історії не про любов, ну ви ж розумієте.
вона не цікава була.
Ну це на основі реальних подій ця книжка, чи це як написано?
Майдани реальні, а от решта все.
Ви знаєте, це, як це? Це не документальні фільми про любов.
Так, то...
Це художній твір, тому він...
Окей, добре. Але у вас є ще один твір про Майдан, і він називається, як же?
«Майдан. Таємні файли» він називається. Так.
Так, «Таємні файли, Майдан, таємні файли». <clears throat> Взагалі не пов'язані історії, так?
То розслідування журналістське, яке ми провели з метою довідатись, а що ж це було.
Да? Угу.
Бо на Майдані були всі, а зрозуміти, що там відбувалося взагалі, суті цього процесу, не може ніхто. І тому ми провели журналістське розслідування, опитали ВІП свідків, ну тобто людей, які самі ухвалювали рішення або бачили, як ухвалюється рішення. Ну, наприклад, якщо ми розбирали Євромайдан перший, то, звичайно, ми витягнули Рибачука, який був ідеологом того студентського Майдану. Так? От.
Якщо про правий сектор, ми говорили, звісно, з Ярошем. Якщо про Автомайдан, то з Поярковим. Якщо про Верховну Раду, то з Кошулинським. Одним словом, тими людьми, які дійсно можуть щось нам цікаве розповісти, і створили такий собі Відповіді на питання, як всіх цікавлять. Ну, почнемо там з того, хто готував Майдан і чи готували його? Всім цікаво, та? Як це було, да? Що таке було 1 грудня? Що таке правий сектор, де він взявся, яка була медицина Майдана, хто насправді керував на Майдані. Ну, то ті питання, які сьогодні насправді...
Які сьогодні за нашаруванням часу абсолютно відходять на якийсь незрозумілий план.
Так. Ну, але ця книжка була долучена як докази по справі по розслідуванню Майдану. Тобто це документальне інтерв'ю.
Тобто цей славнозвісний прокурор Горбатюк, і вже після нього вони цю книжку використовували також, да?
Так, вона як доказовій базі долучена до справи Майдана, так що щось ми там буквально, один пальчик ми до цієї справи приклали.
Ми сьогодні багато говоримо про політику, хоча я позиціоную свою програму як не політична програма, але сьогодні в мене в гостях троє діячів,
Так. Не політ?
Троє не політики.
які абсолютно от просто переплітають в своєму житті переживання за долю країни, творчі в тому числі, і з творчістю. Знаєте, що найбільш незрозуміло мені в вашій біографії? Що ви, навчаючись в Очаківській російськомовній школі, де не викладали жодного предмету українською, потім закінчивши вуз на Уралі, а потім закінчивши вуз в Москві, тим не менше переїхали в Україну.
А що тут дивного, ми українці?
Ну, я хочу сказати, що я ж відчуваю, ви не розмовляли українською мовою на той момент взагалі. Чи ви спілкувались?
Ні.
Ми зарозмовляли українською мовою.
А зараз буде реклама, а потім ми продовжимо розмовляти з прекрасними моїми гостями.
Місяць знижок до 30% на найспокусливішу колекцію Ерато від торгової марки Анабель Арто. Обирай свою білизну та піжаму в бутиках Анабель Арто.
Polar Seafood Україна. Polar Seafood Україна володіє спеціалізованим флотом. Polar Seafood Україна імпортує лише високоякісні морепродукти з різних країн світу. Polar Seafood Україна. Кращі морепродукти з моря до вашого столу.
Спілкування з жінками – це мій коник.
Який?
Золотий, золотий коник.
Золотий коник — легендарний комплекс з морського коника та лікарських трав. Його активні речовини працюють з подвоєною силою. Золотий коник. Досягайте потужної потенції, енергії та яскравих відчуттів. Замовити золотий коник ви можете прямо зараз за телефоном 0800 200 600 0800 200 600.
Щовівторка о 19:20 ми говоримо про те, що нас об'єднує. Лікарні без лікарів. Чому серед недужих на коронавірус все більше медиків?
Усі медики Коломийської інфекційки захворіли на коронавірус. Чому так сталося і хто винен, їдемо перевіряти.
8 місяців боротьби зі смертельною інфекцією, а віз і досі порожній. Чому лікарі без елементарних засобів захисту, необхідних ліків та обладнання? Де обіцяне від держави?
Как вы думаете, я могу защитить свои глаза доктора, медсестры, которая 4 часа работает на диализе вот такими очками?
Країна втрачає бійців медичного фронту, але чомусь не поспішає платити їхнім рідним обіцяних мільйонних компенсацій.
Не будьте байдужими, не давайте просто сухі коментарі і напівфальшиві співчуття. Просто допоможіть.
У вівторок, 3 листопада о 19:20 у ток-шоу «Країна».
У мене в гостях брати Капранови і Олександр Положинський, за роялем Євген Хмара. А якби я вмів грати, Женя, я б сидів отак грав і розмовляв. Але, на жаль, я не полінився, не пішов в музичну школу. Повертаючись до мого запитання. Ви в сім'ї розмовляли українською мовою?
Ні. У нас ми в сім'ї.
От, я ж кажу, це для мене дивно, що ви потім повернулися
Ну, ми коли зрозуміли, що ми українці, ми почали поводитися як українці. Тобто розмовляти, да,
в Москві, в смислі?
Так.
розмовляти українською мовою, український інформаційний простір плекати, поводитися як українці, тобто ввічливо, чемно.
Ну, це був 91-й рік, і фактично всі тоді запитали себе, а я хто?
А ви ходили на перші вибори, які були в Росії в посольстві? Чи ви вже тоді в Україні жили?
Ні, на перші вибори чиї?
У президента України.
Ми були громадянами Росії на той момент.
Ладно, не про це.
Так.
Але екс-громадяни Росії, тим не менше українці з
Ганьба!
А, я ще знаю одну причину.
Очакова.
Ми жили на вулиці Івана Франка в Москві.
Так.
І це було вирішальним аргументом.
Добре, дивіться, історія України за 10 хвилин. Прекрасний твір. Ти бачив, до речі, його? От ти в нашій розмові присутній, ти кажеш, що я буду тут спати. От тобі на. Ти дивився історію України за 10 хвилин братів Капранових?
Ні.
О, отак.
Добре. Скажіть мені, будь ласка, ця історія, вона знята за гроші Українського культурного фонду, да?
Так.
Так.
І що? І який успіх в школах? В школах замість історії ставлять?
Та це дуже цікаво, тому що ми по радіо почули, що переможець цьогорічного конкурсу на кращого вчителя України в історик сказав, що я своїм успіхом завдячую книзі братів Капранових «Мальована історія незалежності» і каналу імені Шевченка, і, зокрема, оцій от історії за 10 хвилин.
Ага. Тобто він викладає історію за вашим
Тобто, за нашими книжками, ну, в тому числі
YouTube-каналом?
В тому числі.
так.
YouTube-канал існує, по-моєму, рік.
Рік.
І це ще один привід запросити вас в гості. Ви ж не історики за фахом.
Ні.
Слава Богу, ні.
Ні, ми кібернетики за фахом, а...
Підождіть, от це мене лякає, тому що наступне моє запитання таке. А що, у вас жодного разу за ваші 64 відео, які там лежать на відео YouTube каналі імені Тараса Григоровича Шевченка? Саша Положинський, ти ж дивився цей канал?
Ну, я дивився якусь одну програмку, ну я не підписаний на YouTube канал, я не маю на це часу.
А це історія України там прекрасно показується.
Ну так що, я читаю книжки по історії України.
От у мене далі запитання.
Ті самі, з яких Капранови беруть інформацію для свого
О!
Абсолютно,
каналу.
Абсолютно правильно.
абсолютно вірно.
От у мене питання. Звідки ви берете інформацію, чому я вам повинен довіряти? Це перше. Друге, чи була критика на ваші відео з боку історичної спільноти, там професорів, академіків Національної академії наук України, музею, Інституту історії.
Я думаю, вони нас просто не помічають. І тому все дуже просто.
Тобто це взагалі для них...
Ну, ми ж не історики і не
Ми ж популяризатори,
Тобто де вони, а де брати Капранови з їхнім...
претендуємо. Ну, правильно, ми популяризатори, ми ж не ходимо в архіви, не ми, от правильно сказав Сашко, ми використовуємо ті книжки, які він прочитав, які вони пишуть.
які вони пишуть. Ми беремо факти абсолютно всім відомі, введені в науковий обіг, не займаємося альтернативною історією. Просто ми підходимо до цього як літератори. І з отакої от книжки, отаку от історію Грушевського, да, робимо 10 хвилин мультик.
Ну, а що у вас за основу? Історія Грушевського, не знаю, Яворницького про козаків.
Ні, ну,
Чи ви реально берете багато джерел історичних?
Аркаса, всіх, хто є.
сьогодні наші історики найпередовіші, мабуть, в світі, вони сьогодні модні, вони сьогодні роблять багато досліджень. Ну, ми долучаємо їх там от по книжці нашій.
Відкривають країну, яку раніше ніхто не знав, да, по суті, да?
Так, абсолютно точно. Вони Колумби всі відкривають посеред Європи нову країну. І ми їх залучаємо в тому числі до співпраці. Зокрема, от В'ятрович не погребував бути рецензентом нашої книжки. І, тобто,
Хто вам підказав робити таку прекрасну ідею?
Ой, ми переконані, що якщо ти не можеш коротко розповісти щось, ти просто не знаєш його.
Тобто все ж, якщо ти знаєш, то ти знайдеш варіант коротко розповісти, так, щоб всі зрозуміли. І ми до нас коли...
Ну як, у вас там є, по-моєму, відео десь 40-45 хвилин.
Ну, то значить, ми не зрозуміли чого.
Є відео 17 хвилин?
Тобто, все повинно бути коротко.
Тобто ви там плутались?
<laughs> Да, десь ходили манівцями.
Так. А у нас син...
До речі, відео про Мамая, там реально можна ну, голову зламати десь на 20-й хвилині, тому що ти починаєш чингізидів і всіх інших плутати, і ти треба зробити стоп, сходити як мінімум чаю попити.
Ну, це гуманно, ми даємо вам таку можливість.
Хто надав вам таку прекрасну ідею? Ви самі придумали?
Самі. Так.
Ну, от я скажу чесно, от Сашко не дивиться Ютуб, ми теж його не дивилися і нічого не робили. До нас прийшов наш старший син.
А, ви захотіли в YouTube, бо це було модно.
Ні, прийшов до нас старший син і говорить: батьки, вам треба в Ютуб. Ну, у нас діти разом ростуть, тому батьки, да, на нас кажуть батьки, вам треба в Ютуб.
Всі діти батькам кажуть зараз одне й те саме.
Ми кажемо: Андрію, йди під три чорти, нам нема коли займатися ерундою. У нас нема часу, ми читаємо книжки, які читає Положинський, ну, одним словом, та сама аргументація. І він нас два роки мордував, щоб ми таки зайшли в Ютуб. І ми вирішили почати з козирів і зробили оцю історію України за 10 хвилин. Так що насправді винувате молоде покоління, яке нас, старих мудреців, старих мудреців, долучає до
Старих братів Капранових.
Ні, до того теж було молоде покоління, тому що коли наш молодший складав ЗНО з історії, він
сучасних технологій.
Угу.
прийшов до нас і каже: батьки, я буду складати ЗНО з історії. Ми кажемо, співчуваємо, але чим можемо допомогти? Він каже, поясніть, будь ласка, як це все запам'ятати?
Угу.
Якусь систему розкажіть. Бо князі, гетьмани і письменники, з них здурієш. Хто кому гетьман, хто кому кошовий, що там відбувалося? І ми кажемо, синку, ти знаєш, а ми не можемо тобі допомогти, бо ми самі не знаємо. І тут нам стало соромно. І тому ми стали вивчати історію, зробили книжку «Мальована історія незалежності», комікси по історії. А потім уже був YouTube.
А скажіть, а в кадрі я вас частіше, здається, бачу?
Та яка різниця? Там без титрів.
Да? Добре.
Ми там вітаємо з вами брат Капранов і канал імені Т.Г.
Далі, питання. Далі.
Шевченка.
Якби да, Олександр Положинський дивився ваші відео, то він би знав, що ви закінчуєте своє відео фразою «Кожному воздасться по лайкам його». Запитання до тебе. <laughs> Це правда?
Я вже стільки з ними лаявся, що я вже заробив собі наперед.
Лайкався.
Ні, лаявся.
Лайкався, в смислі?
Я з ними постійно лаюсь, бо я їх не розрізняю. Я завжди до них: брати, хто з вас хто? Вони кажуть, сприймай нас як одне ціле.
Я думаю, що вони в
А мене ця роздвоєність постійно дратує.
результаті своїх багатостраждальних творчих екзерсисів, там, видавничих, книжкових і оцих вже стали плутати. Я ж кажу, по-моєму, в кадрі Дмитро завжди начитує цю всю історію.
Я думаю, що вони насправді самі не знають, хто з них хто.
Вот, я же да.
І вони так, ну що, зранку встають, Давай домовимось.
Ні, ось тобі паспорт, ось тобі паспорт.
Ти сьогодні хто? Ти сьогодні хто? Дмитро чи Віталій?
Ні, нам простіше.
Ми...
Якщо ти прокидаєшся зранку, а поруч з тобою Інна, значить ти Віталій. Якщо прокидаєшся поруч Світлана, значить ти Дмитро.
Якщо Світлана, значить це Дмитро.
Все дуже просто.
Да, ну я, звісно, не хочу чорний гумор, але є ще продовження. А якщо ти не прокидаєшся, то значить. Добре. Підписники вам кажуть, які теми. Ну, як ви це ви там в кінці кажете, якщо вам хочеться, щоб ми висвітлили якусь тему, пишіть нам. Скажіть, будь ласка, пишуть, чи це просто така стандартна фраза, щоб був якийсь фідбек?
Ой, пишуть.
Ні, пишуть ми навіть на Патреоні, це сайт, на якому ну, да, за гроші стають членами клубу.
Можна гроші дати.
Оці от члени клубу розігрують,
Про Patreon. Я не став вашим підписником Патреоні, тому що я хотів вам заплатити разову на карточку кинути.
Є така можливість. Є така можливість.
І я зайшов на ага, от зараз можемо зайти після передачі. Я зайшов на Приватбанк, дуля, я не зміг вам заплатити.
Та Боже, дай їм готівку, що ти мучиш?
Ти думаєш, що мене дружина з готівкою відпускає на передачу?
От мудра жінка, а?
Патреон, він реально працює?
Абсолютно.
Дай Боже, люди вам трошки платять гроші.
Абсолютно реально.
Яка остання тема була вашими підписниками, яка була вами реалізована і відео яке? Не скажете.
скажімо, про Донецьку і Дніпропетровську мафію.
Секундочку, яке це має відношення до древньої історії України?
Це новітнє.
Ну, тому що Донецька мафія виникла в 1898 приблизно році.
Ну, це не... Це...
І Юс був першим мафіозі?
Юс був першим мафіозі, а і тут же виникла
Юс так. А...
Засновник Донецька, хто не знає. Ну, не зовсім.
Дніпропетровська мафія, і вона виникла в Катеринославі, і протистояння їх почалося в 1890 роках.
Я правильно розумію, що вам харківська мафія замовила цей сюжет?
Ні, львівська.
Ми там за...
Добре. Ваше книговидання як зараз поживає?
Погано.
Погано?
Ну, ви ж бачите, що ми в колаборації з іншим видавництвом таку маленьку книжку видали.
Це тому, що ви займались не своєю справою, зелений пес.
Так, значить.
До речі, ви пророчі, зелений пес. Не помаранчевий.
А ми ж пізно, пізно, пізно ми зметикували. Треба було зараз переназватися на зеленого пса.
Ех, брати. А ви кон'юнктурщики?
Ми зеленим псом.
Не виходить. От ми би були кон'юнктурщики, але весь час ми в молоко, весь час проти течії.
Тому що ми зеленими були значно раніше, чим це стало трендом.
З дітьми порадьтеся, діти якось...
Зелений пес у нас 2001 року.
Ні, я знаю, що у вас навіть...
Ми ж не знали. Наш пес став зеленим у 2001 році. Є такий у Руданського вірш. Прийшов німець раз на бал, до панни сідає, мовчить, мовчить. Тоді раз сусідку питає. Чи зелений коли пес пані не здибала?
А Положинський не любить вірші, до речі.
Та ні, каже, або що німця запитала. Та нічого, каже той, я лиш так спитався, бо з зеленим пані псом і я не здибався. Оцей вірш нас
Ну, це називається, да, щоб розговор підтримати.
Це зелений пес – це спосіб познайомитися з людиною, поставити йому парадоксальне запитання,
Ну, да.
І щоб він спитав, а чому зелений?
тому...
Це зараз вже не спитають, а тоді так.
Але ж зелений пес зеленим псом, але у вас була якась там маніфестація, якийсь у вас був вчинок перед Кабміном, де ви спалили свій твір, чи що ви зробили?
Було. Да, було. Тоді ввели ПДВ на книжку, а ПДВ це, да, ПДВ це податок, який повністю знищує видавництво як таке.
Рукопис.
І ми спалили під Кабміном 4 лютого 2004 року, спалили свою книжку, точніше макет її з плівками, ну тобто готові матеріали до видання, спалили під Кабміном.
Ну, там були не ми одні, там було багато нашого брата і сестри, зокрема, там і Оксана Забужко була, і Лесь Подерв'янський.
Це був який рік?
2004 рік прем'єром був той, кого краще не називати при порядних людях, а віце-прем'єром був інший.
Лютий. Той, кого теж не треба називати. Вот.
В общем, там була команда.
І з тих пір, що в книговидавництві
Один в раз.
Одразу відмінили ПДВ, потім Верховна Рада проголосувала, тобто нас почули. Ну і ми стали регулярно моніторити питання оподаткування книжкової галузі. І якщо виникало питання, що нас знову збираються оподатковувати, ми писали листа в Кабмін, що теж збираємося палити книжки. Це працює.
Працює.
це працює.
<laughs> Так.
<laughs> Регулярно.
Працює.
Я думаю, що якщо українські артисти зберуться і спалять свої альбоми, то може дозволять. А що дозволять? Вчора ж була, по-моєму, в Палаці Україна якийсь концерт.
Проблема в тому, що артисти давно вже альбоми випускають тільки в інтернеті. Як ти його спалиш?
Ну, треба знайти спосіб, роздрукувати і спалити, не знаю, тексти.
Делейт.
Це нікого не зачепить. У мене вдома кілька ящиків компакт-дисків лежить.
Оля Полякова.
Ну, принесу, я спалю, вони скажуть, о, Положинський мотлох палить. Все в інтернеті давно.
До речі, коли будеш палити, скажи мені, у мене є. Я вчора в шафі знайшов 20 альбомів гурту «Антитіла».
Я не буду палити, ти що? Це як дітей своїх палити. Скільки?
20 з логотипом «Караоке на Майдані». У нас колись була з ними спільна акція.
А, однакових чи різних?
Ну, спалимо. Ага?
Однакових чи різних?
Однаково.
А.
Ну, то у нас акція була.
Я думаю, нічого собі альбомчиків ви понавипускали.
<laughs> Ні, не 10, як Тартак, ні.
Ні, ну зараз антитіла в тренді, це ж така назва сьогодні, всі повинні антитіла. А у тебе є антитіла? Раніше ти цікавився дівочим тілом, а тепер антитілом, розумієте? От ми перехворіли, а наші антитіла можемо пред'явити.
Я ж кажу, от «Антитіла» свого часу прозорливо назвали. Кажу Саші Положинському, назви якийсь наступний гурт «Ін'єкція». Він каже, ні.
Та що ти причепився до мене з тою ін'єкцією?
Ні, наступний вже назвали «Хамерман знищує віруси». Розумієте, сьогодні
Та це старе теж.
Так, брати Капранови, дивіться, сьогодні в кінці нашої передачі я відмінив караоке, тому що така історія. Я досить нормально знаю творчість Положинського. Я не знаю, що я міг би з вами разом заспівати з його пісень. Нам,
ля-ля-ля, гривня краще рубля, і лавра вище Кремля.
ви розумієте, це було б трошки Не дуже. Ну, це не народна пісня. Ну, складні, на мій погляд, тексти. Я люблю його філософські пісні, а не якісь, які він каже, у нього є ліричні, хоча от маяки.
А це ж ліричний.
Вас я послухав, ви теж співаєте щось дуже дивне, але тим не менше, ви співаєте і пишете. А що це за епізод такий? Що вас змусило співати? Скажу вам так, в гарному сенсі цього слова.
Глядачі. Ти приходиш, так, ти приходиш.
Глядачі?
Ми часто їздимо, виступаємо перед аудиторіями університетськими, такими іншими. І знаєте, от, читацькими.
Читацькими.
І знаєте, от сьогодні приводять тобі викладачі молодь, щоб вона від тебе щось почула, а у них у всіх навушники у вухах. Ви знаєте, якщо один навушник дівчина витягла, значить це симпатія, якщо два, це вже кохання.
Угу.
От ми хочемо кохання від людей, а вони сидять в навушниках. І ми зрозуміли, що єдиний спосіб – це залізти їм туди, от туди. І почали, ну ми колись вчилися музики, колись грали на піанінах, на гітарах.
На піанінах?
І ми почали експериментувати з сучасною українською поезією. Ми знайшли собі...
Так це ваша поезія чи чужа?
Ні, чужа.
Ні, не наша.
І ми почали робити таку, знаєте, ну, не, як правильно сказали, дивну дуже речі. Так.
Дивно, я...
І ми назвали це кобза-реп, тому що це грається на кобзі і читається реп при цьому. Ну, такий реп, не той реп, який ми думаємо, що реп, а він хороший поезія.
Ну, реп – це українське явище, від нього репати, репнути. Там. Тобто це давня українська практика, в такому стилі працювали ще кобзарі. От. Але то був старий речитатив, а нові тексти, нові ритми, вони дають, ми трошки джазу підкладаємо, джазової гармонії під це, і це чітко йде. Ну, на дівчат хороше враження справляє. Там.
Добре, ні, я почув відповідь на запитання, ви самі захотіли, хоча ви кажете, що вам підказала публіка.
Нас змусили.
Вас змусили ваші прихильники.
Це ми перед Положинським виправдовуємося.
Ні-ні-ні. Чому ви занедбали свою прекрасну премію «Золотий намордник» і «Золотий нашийник»?
Злякала, вона спрацювала.
Вона тут таки спрацювала. Це була така історія, коли ми за хамство в посольствах вирішили вибрати найбільшого хама, коли українцям хамили в посольствах, і вручити йому премію «Золотий посольствах».
В посольствах?
Там був скандал в грецькому посольстві, там щось на жінку кричали і щось таке.
Так, посол. Ну, це було в часи, коли ще не було безвізу. Ви не повірите. Були колись часи, коли українці ходили в посольство, там стояли в черзі, щоб отримати якусь візу.
Було таке, ми знаємо.
І був великий скандал в грецькому амбасаді, там консул ображав нашу співгромадянку, і ми вирішили нагородити, оголосили голосування, конкурс на золотий намордник, здається, ім'я називався.
Конкурс. Да.
Тобто зараз ви хочете сказати не актуально. В посольство ніхто не ходить.
Ну, безвіз.
Який наступний відеосюжет буде на каналі імені Т.Г. Шевченка?
Історія Білорусі.
Білорусі?
Так, тому що сьогодні Білорусь є, ну як це сказати, я весь час хочу ньюсмейкером, хочу
Ньюсмейкером.
Ньюсмейкером.
лаятися іноземними словами, говорю ньюсмейкером. А українці насправді абсолютно не розуміють, що таке Білорусь і звідки вона взялася. Тому що, ну, здавалося б, ми з білорусами говоримо, абсолютно розуміючи одне одного. Українець розуміє білоруську без перекладу. Білорус, якщо він білорус і знає білоруську мову, розуміє українську без перекладу. Здавалося б, один народ. В чому справа? Їх мало, вони десь там в лісах. Ну, взагалі, хто із вас може сказати, що він уявляє щось про історію Білорусі?
Ніхто, ніхто.
А тут ми. А чому ми про неї? Тому що у Білорусі з нами дуже багато спільного. З часів ще Русі, Полоцьке князівство, тодішнє.
Все, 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 я подивлюсь відеоролик. Добре, я вас зрозумів. У мене є. Ні, я маю на увазі, у мене не дуже багато часу є. У мене є бліц питання до вас. Сашко Положинський зараз оживе.
Я живий, так був.
Найкращий гурт в Україні зараз для тебе як слухача, крім твоїх.
Та я думаю, що я, ну, не виберу когось одного.
Ти боїшся образити?
Та ні, не то, що брати. Мені завжди щось одне важко вибирати. Я собі навіть, ну, коли слухаю, я роблю собі мікси з різних пісень, різних альбомів.
Добре. Яка ваша перша книжка, яку ви видали?
«Я зомбі» Леоніда Кононовича.
Я зомбі?
«Я зомбі» був такий чудовий роман, ми його прочитали ще в журнальному варіанті. І коли організували видавництво, ми вирішили, що ми повинні видати перш за все цей, ну, це такий трилер дуже серйозний. На той момент взагалі була бімба. Так що «Я зомбі», та, був тираж перший, оцей «Я зомбі» Леоніда
Був тираж. Мається на увазі, був тираж.
Ми навіть перевидавали його, так що це успішна книжка була.
Кононовича. Ну, книжка хороша.
Саня, скажи мені, будь ласка, коли створювався Тартак, ви на якийсь гурт рівнялися, отой, закордонний? Бо подейкують, що творчість багатьох сучасних гуртів, вона десь...
Слухай, Тартак настільки авантюрно створювався, що на той момент взагалі там не могло ні бути ніяких орієнтирів взагалі. Але ну, там довга історія. Ну, коли я, щоб потрапити на Червону руту, мав записати 3 фонограми і знайшов нарешті фахівця, який брався ці фонограми зробити, то я йому давав послухати касету Chemical Brothers, Prodigy і збірку The Best of Rap.
Який би записав цього? І коли це все перекласти на українську мову швидко за 3 дні, то вийде Тартак.
Ні, він за день зробив 3 аранжування.
Найцікавіша для вас обох історична постать української історії.
Ну, зараз Шухевич, звичайно.
Що-що?
Зараз Шухевич. А так-то, в принципі, звичайно, було багато таких суперечливих і дуже цікавих постатей.
Ну, наприклад, цілий рід був героїв, вони ж гераї.
Все, ви сказали, Шухевич.
Які, да.
Ми на цьому.
А чого ти мене не питаєш?
Найцікавіша постать історії України для тебе Олександр Положинський.
Я не думаю, що я найцікавіша, але я дуже люблю Липинського. І от він для мене непізнаний персонаж.
Непізнаний Липинський?
Так.
А який музей Липинського? О.
Шановні, для тих, хто хоче дізнатися щось про Липинського, вам доведеться зайти в Вікіпедію або знайти книжки і прочитати, бо у мене закінчився час.